Ви працюєте директором парку вже чотирнадцять років. Всі бачили по телеканалах маєтки, в які, в яких ви живете. Там є навіть вольєри з дикими звірями. За які гроші ви їх побудували?
Так. Так.
Так як ваша зарплатня п'ять-шість тисяч гривень.
Так.
І одразу туди ж, е, і за які гроші ви купили розкішний автомобіль дружині, яка є бухгалтером в парку?
Розкажу. Так. Я маєтки маю. І, і в цьому не, в цьому не стидаюся, бо я не є злодій, і в мене були сотні перевірок, і кожний то. Всі будинки, які показали, а там половину показали не взагалі не моїй сім'ї, а взагалі Черчук, там, яка має аптеку, значить, показали швагра, який голова, був головою районної ради, там теж ще є. А той будинок, який великий, показували, ЗІК приходив, і після того була перевірка, проходили просто. Були всі побудовані ще в вісімдесяті дев'яності роки. Це перше. Друге. Дружина моя на більше заслуговує, чим на то раву, яке коштує двісті сорок тисяч, тоді коштувало, бо в неї було п'ятдесят років, ми їй зробили такий сюрприз, сини і я, і родина скинули, і їй подарували. Я вам що скажу, що це вони зробили, сини? Того, щоб бабка сиділа і возила дітей, внуків. Я відповім, за які це гроші. Я чітко сказав, хлопці купили, перше, в мене сорок років стажу. Нема такого в Косові сувеніра, який би я не робив. Я ще за Союзу по п'ять разів яблуками їхав в Росію. Я не є бідна людина, то сміятися нема що.
Наступне питання. Ваша сімдесятип'ятирічна теща є засновницею підприємства, яке виграє багатомільйонні тендери. Статутний капітал цієї фірми п'ятсот тисяч доларів. Ви давали позику тещі для формування статутного капіталу?
Це питання, це питання до тещі. Я з тещою не жию. І слава Богу, що я таку маю тещу.
Бізнес ваших синів пов'язаний з деревообробкою?
Так, вони мають підприємство, е, е, підприємство «Лісоруб», «Лісоруб», але воно пустує і жодного кубометра, жодного патика з парку і взагалі з Косівського району не поступало. Воно зараз просто воно існує, але воно, я наскільки знаю, що воно не діє. А насчет вольєру я розкажу. <clears throat> Там за рікою жив мій дід, жіночий дід, голова колгоспу. І там три гектари землі. Я то передав сину своєму. п'ятдесят сотків сада, п'ятдесят сотків города, гектар сінокосіння і, і паша. Нема кому де пасти худобу, нема кому робити, нема кому того, значить. Сини мої, один закінчив юридичний харківський, а один франківський. Трошки поробили і пішли в бізнес. Я виробив всі документи, то навіть не я, син, то на, бо син там же я, то він до того. Виробив документи і е, проплатили гроші, привіз оленя, оленицю і п'ять ланів. Дві сам, дві, два самці і три самки. На сьогодні олениця родила, олень два рази роги скинув, і лані, троє маленьких ланів є. Вони пасуть, косять, люди ходять, дивляться, їсти носять.